Виконуємо номер двісті шістнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер п'ять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть кількість коренів рівняння. Завдання перше – добуток сім і х дорівнює мінус дванадцять. Друге – добуток нуль і х дорівнює нулю. Третє – добуток мінус три на х дорівнює мінус сімнадцять. І четверте – добуток нуль і х дорівнює мінус вісім. Приступаємо до виконання. Якщо а не дорівнює нулю, а в нас а дорівнює сім, то наше рівняння має один корінь. А не дорівнює нулю, рівняння має один корінь. Завдання друге. У нас а дорівнює нулю і b дорівнює нулю. Якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, рівняння має безліч коренів. Рівняння має безліч коренів. Далі, завдання третє. А не дорівнює нулю, а дорівнює мінус три. Знову ж рівняння має один корінь. Має один корінь. І останнє рівняння у нас а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, дорівнює мінус вісім. У даному випадку рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає. Номер двісті шістнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер п'ять із підручника «Математика сім» інтегро... та номер п'ять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.